Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
У дві тисячі вісімнадцятому році Sony Santa Monica перезапустили серію God of War, і враховуючи, що проект отримав нагороду Гра року, розробники постарались на славу. Ну, як мінімум я так думаю, бо за чотири роки з релізу я все ще не пограв у нову God of War. Так, час потролити П К гравців за ексклюзиви у мене був, а от пограти в ці самі ексклюзиви я часу так і не знайшов. Що тут сказати, у кожного свої пріоритети у житті. Все ж сьогодні я збираюсь виправити це непорозуміння і розібратись, чи справді God of War дві тисячі вісімнадцятого року така крута, та чи варто чекати Ragnarok. І одразу кажу, що це не огляд, а просто спроба зрозуміти, що ж такого крутого було в перезапуску Бога війни. І насправді я давно хотів подивитись, що ж там такого наробили хлопці та дівчата із Санта-Моніки, бо може по мені і не скажеш, але я ветеран серії, хоча скоріше ветеранчик, бо я пройшов тільки дві частини, які виходили на пі ес пі, а також трохи грав у третю частину на пі ес три. Але ще тоді мене затягнув цей брутальний світ, де з перших же хвилин гри Кратос чавить комусь голову і б'ється з міфічними гігантами. А що ж робить новий Кратос? Ну... хоронить свою дружину. Пресеф, леді та джентльмени. Це, звісно, не те, чого я очікував від гри під назвою Бог війни, але окей. Бо насправді ця початкова сцена дуже добре демонструє, наскільки вся гра буде відрізнятись від того, до чого звикли фанати. Бо раніше Кратос був буквально м'ясником з Афін, який вирізав дев'яносто дев'ять відсотків живих істот, яких бачив. Через це навіть команда розробників хотіла позбутися Кратоса. І як розповів Корі Барлог, там ситуація була напруженіша, ніж на виборах в Україні дев'ятнадцятого року. Все ж Барлог зміг переконати сімдесят три відсотки команди, що Кратоса треба залишити, щоб подивитися, як можна змінити характер персонажа. Саме тому в новій грі нам вже показують, що мужик постарів, відпустив минуле, завів нову родину і, що саме головне, у нього з'явились якісь емоції, окрім гніву. Але
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
і в основному Кратос поводить себе як дід-комуніст, який ненавидить все, що сталося після смерті Сталіна.
What are you doing? Now its guard is up. Only fire Only fire when I tell you to fire.
Хоча я би теж злився, якби моя жінка залишила мене одного з дитиною, яка навіть не може сама оленя вбити. Я в його віці драконів голими руками на броню перетворював. Ех, це покоління вже нічого не врятує. І, до речі, про малого, він там теж з'явився завдяки Барлогу, бо над God of War дві тисячі вісімнадцять працювало багато ветеранів серії, а їм Атрей здавався дратуючим. Все ж Барлог хотів зробити історію про батька та сина, тому хлопчину залишили. І насправді це було хороше рішення, бо між Кратосом та Атреєм відчувається справжня хімія. Не знаю, чи це заслуга акторів чи сценарію, але й це не важливо. Загалом ситуація така, що хлопчина хоче довести батьку, що він не тюхтій, і тим самим заслужити його любов та повагу. А Кратос тим часом вчиться бути саме батьком і намагається знову пустити когось в своє серце. І це чудово демонструє ось ця сцена.
I.
Та й взагалі God of War важко критикувати за персонажів, бо розробники ввели в історію небагато діючих осіб, але всі вони пов'язані між собою. Я тут не буду розповідати, хто з ким і коли, але ті, хто пограв, не дадуть збрехати. До того ж, кожен персонаж добре пропрацьований, і навіть брати ковалі, які покращують екіпіровку Кратоса, мають характер і особистість. Наприклад, ось перша зустріч з Броком.
Say, you must be smart or something, boy. You are a boy, aren't you? Ha!
She have a name?
I don't know. Rude bastard ain't ever asked mine, so I ain't ever asked hers.
А ось так гравцю презентують Сіндрі.
Okay then. I'll just... I will just... Ugh. Ugh.
І здавалося б, нащо взагалі приділяти стільки уваги цим ен пі сі і давати кожному якусь родзинку. Але для розробників із Санта-Моніки кожна деталь важлива, і завдяки цьому світ відчувається більш живим та правдоподібним, навіть не дивлячись на те, що він заснований на скандинавській міфології. Але я зараз не буду занурюватися дуже глибоко і розповідати про всіх героїв, бо ті, хто грав, і так все знають, а ті, хто ще тільки планує пограти, нехай краще самі все побачать, не буду вам спойлерити. І саме тому більша частина кадрів тут з перших годин ігрового процесу.
До всього, такої собі живості грі додає операторська робота, бо тут немає екранів завантаження перед катсценами чи якихось джамп-катів. І коли починається сюжетна сцена, то камера наче виходить із-за спини Кратоса, і далі вже увага концентрується на різних персонажах чи подіях. Зараз таке рідко де використовується взагалі, але прийом крутий, бо він створює відчуття, наче це ти ходиш усюди за Кратосом і спостерігаєш за його пригодами. Нагадує мені моє перше шкільне кохання. Все ж God of War – це не інтерактивне кінце з геймплеєм типу нажми X, щоб позлитись. Тому більшу частину часу нам дають робити те, заради чого всі й купували God of War, а саме рубати, бити, різати, ну і звісно, кричати. Мені лише не вистачило декількох міні-ігор, які були в оригінальних частинах. І от в першій же битві помічаєш першу важливу геймплейну зміну, а саме бойову систему, через яку гру на старті навіть записали в Souls-like. Звісно, мій ігровий досвід Souls-лайків обмежується десятью годинами в Bloodborne, але, як на мене, геймери трохи погарячкували використовувати цей термін. Як мінімум тому, що гра не настільки категорична до гравця, і тут немає жорстких таймінгів чи якихось пасток для покарання занадто допитливих новачків. До того ж, God of War не хоче сповільнювати гравця, змушуючи його замислюватися над своїми діями та вишукувати момент для атаки. Гра навпаки спонукає вриватись в битву і розносити все, що ви бачите на своєму шляху, в найбрутальніший спосіб. В той же час гру не можна назвати слешером, як все те, що виходило до перезапуску. Все-таки тут геймплей більш приземлений і по темпу ближчий до Fallen Order. Навіть атаки Кратоса стали більш повільними та важчими. І от що стосується приземленого ігрового процесу, то це я буквально, бо Кратос навіть розучився стрибати. Все ж таки старість дійсно не радість, і артрит не щадить навіть богів. І, мабуть, саме тому тут немає тих самих міні-ігор. Але в цілому бойова система тут прям крута і по відчуттям навіть брутальніша, ніж в оригіналі. Бо, як я й казав, атаки Кратоса стали більш важкими, і противники відповідно реагують на кожен удар. Особливо, коли ти кидаєш в них сокиру. І, до речі, це прикольна механіка, яка не тільки виглядає круто, але й робить геймплей більш динамічним. Бо завдяки цьому можна контролювати натовп і заморозити одного ворога, швидко розібратись з другим і потім повернутись до першого. Коротше кажучи, є можливість постійно атакувати, а не виводити опонентів на дуелі чи ловити момент, коли вороги стоять близько один до одного, щоб атакувати одразу декількох. Все ж перші години гра тільки набирає оберти і нас поступово знайомлять з бойовою механікою та напіввідкритим світом. І справжня пригода починається, коли до Кратоса приходить сорокарічний фанат Корн, який вже закінчив зі своєю банкою реву і тепер хоче битися. І скоріш за все, то була якась перша доісторична партія напою, бо вона відключила йому почуття болю та страху.
Все ж Кратос і не таких розкидував, тому швидко відправив гостя відсипатись назад до мамки у підвал. Але у головного героя з'являється інша проблема. Його прикриття під звичайного двохметрового селянина розкрили, тому він вирішує, що час валити і виконати останню волю дружини – розвіяти її прах на горі. І таким чином гравець потрапляє в справжній відкритий світ. Хоча відкритим його назвати важко, і це, мабуть, єдине, що дійсно споріднює God of War та Souls-like, бо світ тут побудований за принципом Metroidvania, тобто є багато поєднаних між собою локацій, але одразу в них потрапити не можна, бо потрібні якісь спеціальні здібності чи предмети. І можу сказати, що такий підхід пішов грі на користь. По-перше, локації не дуже великі, і в основному є одна головна стежка для проходження умовного рівня, а також декілька розгалуджень з секретами. І завдяки цьому розробники змогли дуже детально промалювати кожну локацію, і гра виглядає прям суперово, причому як технічно, так і в плані атмосфери. Ну а другий плюс в тому, що це робить саму гру більш структурованою і складається відчуття, що ти просто проходиш рівень за рівнем і постійно просуваєшся по сюжету. І для мене це величезний плюс, бо я дуже втомився від ігор з відкритим світом, які здаються просто безкінечними. І часто виходить так, що ти постійно відволікаєшся на сторонні квести та збір предметів, що навіть забуваєш, яка в тебе взагалі основна місія. В той же час God of War спрямовує твій фокус на історії і не хоче, щоб ти відволікався. Звісно, на рівнях є відгалудження, слідуючи яким ти можеш знайти ресурси та броню, але вони розставлені так, щоб не відтягувати твою увагу від основної дії. І, до речі, про прокачку, яка насправді мені не дуже сподобалась. Ну, точніше, мені не зайшов один конкретний аспект. І от що розробники зробили круто, так це різноманіття скілів, які не дають нудьгувати і регулярно освіжають бойову систему. Бо на початку в тебе є лише сильна та слабка атака, а також кидок сокири. І в перших годинах цього, звісно, вистачає, але цього мало, щоб підтримувати інтерес до самого кінця. До того ж, за всю гру у Кратоса буде лише дві зброї. Хоча, якщо враховувати щит та кулаки, то виходить чотири. Все ж в меню персонажа можна купувати різні прийоми, завдяки яким битви будуть ще більш цікавими. Наприклад, на ранньому етапі можна розблокувати суперважку атаку, яка за один удар знищує слабкого противника. Також можна навчитися різним комбо з кидком сокири, стріляти таким собі льодяним лазером і так далі. До того ж, розробники додали так звані рунічні атаки, які можна знайти в скринях. І по суті це різноманітні магічні здібності, завдяки яким можна наносити більше дамагу, заморожувати противників і все таке інше. І всього під них виділяється декілька слотів, тому є простір для створення різних білдів під свій ігровий стиль.
В той же час система броні трохи вибивається з загальної атмосфери, і, як на мене, вона занадто РПГшна. Типу, є різні частини броні зі своїми статами на кшталт сили, стійкості та удачі, і у кожного сету ці показники різні. Тому виходить так, що ти знаходиш нову прикольну броню, але не використовуєш її, бо вона дає мінус до стійкості взамін на більшу силу, ну або навпаки. І я, звісно, оцінив реверанс в сторону Dark Souls, але мені ця система здається трохи зайвою, враховуючи всі інші аспекти гри. При тому вона додає непотрібного дрочива, бо всю цю броню ще й треба прокачувати, якщо не хочеш виглядати як чмоня на пізніх етапах гри. Як на мене, тут більше пасувала система з Ghost of Tsushima, де броня дає бонуси для якогось конкретного стилю гри. Хоча не скажу, що система броні в God of War погано зроблена, просто в цій грі вона мені не сподобалась. І якщо я вже заговорив про мінуси, то хочу трохи покритикувати ворогів, бо хоч їх доволі багато і виглядають вони по-різному, але при цьому вони відчуваються однаково. Типу, є просто звичайні чели з мечами, жирні чели з мечами і чели, які в тебе щось кидають. Так, у кожного є якась особливість, як, наприклад, регенерація чи вибух після смерті, але я б не сказав, що вони особливо щось змінюють. Можливо, різниця відчувається на максимальному рівні, але для першого проходження я не став себе катувати. Зате в плані босів ситуація трохи краща, хоча видно, що розробники намагалися трохи розтягнути ігровий процес, додавши різні типи тролів. І якщо перші дві битви були цікавими, то далі це починає набридати. Зате валькірії та сюжетні боси вийшли доволі прикольні, а особливо дракон. Я взагалі люблю велетенських босів в іграх, бо коли їх перемагаєш, то аж самооцінка підіймається. І в цілому я не можу сказати, що God of War дві тисячі вісімнадцятого року це якась унікальна гра, яка стала проривом для ігрової індустрії. Все-таки розробники не стали вигадувати колесо і просто взяли хороші механіки з інших проєктів та зліпили їх докупи. Але блін, як же добре вони це все зліпили. Бо кожен аспект тут доведений до ладу, а завдяки подачі не виникає відчуття, що ти все це десь бачив. І окремо хочеться похвалити розробників, що навіть змінивши напрямок бойової системи, вони змогли зберегти той самий брутальний дух. Мені навіть здалося, що Кратос став навіть злішим, ніж був в оригінальних частинах, і з віком його запал нікуди не зник. Ну а сюжет тут – це як згущене молоко на морозиві чи томатний сік до шашлику. Прекрасно доповнює гру і робить її куди цікавішою. І я навіть можу сказати, що в плані історії God of War просто на іншому рівні в порівнянні з оригінальними іграми. Все-таки раніше історія була дуже одноклітинною і будувалась на темі, що Кратос ненавидить всіх богів і йде їх різати. Тепер же історія стала більш драматичною і навіть змістовною, та краще розкриває самого Кратоса. Видно, що минуле все ще гризе його і змушує тримати дистанцію навіть з тими, кого він любить. В той же час він намагається пробитися через стіну гніву, яку ж саме збудував, і з кожною годиною, кожною катсценою Ти бачиш ці зміни. Все ж гра не намагається бути занадто серйозною, як фільми D C, і знаходить час пожартувати, стикаючи Кратоса з іншими фактурними героями. Наприклад, той же Сіндрі, який намагається виглядати крутим та небезпечним, чи Фрея, яка ганяє бога війни в сад за квіточками. Ну а потім сюжет знову штовхає головного героя в небезпечні ситуації, показуючи його не тільки як смертоносного воїна, але і як батька, який щиро переживає за свого сина. Коротше, гра ахуєнна, і якщо ви ще не пограли, то чого ви чекаєте? Зараз навіть пекарі можуть зацінити. Тому дякую, що послухали, з вами був DIPAD і марш грати в бога війни. Потім ще зустрінемось.